Перше, що кидається тобі от ось там, це було, уяви себе, 89 рік. Це такий совок совковий. Свобода. Ти не уявляєш. Це свобода.
Порівняно зі школою.
Абсолютно right. Свобода. Це свобода. Ось я туди зайшов, переступив через поріг, і я просто відчув себе, я не знаю, я десь як, знаєш, як в театрі. От де воно, знаєш, ось, і ти відчуваєш себе свободним, ти хочеш отримати задоволення від вистави. А я туди відчув, що я отримую задоволення від навчання. І ось оце, знаєш, от внутрішнє відчуття, знаєш, там працювали зовсім інші педагоги, там не було вчителів. Як таке, там були викладачі. Я до сих пір пам'ятаю, у чому різниця. Там вчительки і викладача.
Тобто вони ставились до вас як до дорослих?
Вони ставилися абсолютно молодець. Вони ставилися так, як до дорослих людей. І знання нам намагалися донести, як дорослим людям. Розумієш, це наскільки було важливо. І перше, я знав, що мені потрібно бути постійно в кабінеті математики. І до сих пір пам'ятаю, де він був, в тому технікумі. І це, знаєш, було таке, і ось ця саме математика мене потягнула далі, далі, далі.